Такий, що вже гарний. Ух, прям, прям хороші є карасі, і підлящики, і плотва. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в нас такий вітряний літній ранок, а в планах половити рибу на класичний фідер. Приїхав сьогодні порибалити, хочу спіймати підлящика, хочу половити карасика, якусь таку активну рибку сьогодні побачити в нашому улові. Ну і, звичайно, все це на класичні оснастки. Давненько в мене вже не було такої рибалочки, тому будемо сьогодні шукати ключик до рибки. Ну і, звичайно, що годувати її нашими смаколиками. Тому погнали! Отож, по прикормочці я сьогодні взяв два кілограми з собою, взяв дві різні серії, але для сьогоднішніх умов, як на мене, вони підійдуть просто ідеально. Це наша прикормочка AnVi Лящ Шоколад. Це просто must have для класичних фідерних рибалок. Завжди її використовую, особливо коли хочеться в улові побачити сопливих лящиків. Це один кілограмчик і ще один кілограм макуха Сільвер. Дана, в даного корма така більш, більше грубшої фракції, є пелець. Ну і вона, звичайно, що гарно себе вже тут показувала на попередніх рибалках. В попередньому році дуже добре тут ловився на неї карась, та і загалом даний корм дуже гарно е, працює в будь-якому складі, зокрема фідерних також. Е, взяв ще сьогодні аромки, ось такі аромки. Буду їх додавати вже в процесі ловлі, коли вже будемо ловити. І взяв ще трошечки нашого ліквіда, ліквід тигровий горіх кукурудза. Взяв ліквід для того, щоб прикормку сьогодні зробити максимально інертною. Того, що хочемо половити ляща, як ми всі знаємо, лящ не любить таких активних складів, коли багато частинок спливає, тому корм має лягати дуже гарно на дно. Так, і взяв сьогодні ще добавочку зернову. Це, звичайно, що, друзі, горох. Без гороху ми просто на ляща, на карася, ну нікуди. На ньому будемо замішувати корм. І по наживочках це у нас опариш. Взяв трошки, тут його є. І так само хробачок. Вже десь тут поховалися. Хробачок у нас сьогодні також є. Ну що ж, розпочнемо замішувати наш корм.
Так, прикормка йде ось такого сірого кольору, дрібного помолу з таким насиченим ароматом шоколаду. Люблю оце, коли відкриваєш пачки з прикормкою, зразу такий вибуховий аромат йде. Шоколаду таку просто супер. Так, і кілограмчик, звичайно, що макуха халва. Прикормка також така сірого кольору. Тут є отакі пелети червоні. Так, упаковочки, друзі, упаковочки обов'язково забирайте, того що я от приїхав на рибалку і здивувався, берег відносно був чистим. Це вже однозначно радує. Попередні роки тут для того, щоб порибачити, треба було зібрати півмішка. Сухі склади завжди змішую між собою. Так, і ліквід я буду додавати у воду, того що в прикормку його лити не дуже доцільно, він густий. Отак, небагато. Зовсім-зовсім його потрібно дати трошки. Так, гарненько розмішали. Але так як е, в прикормі має бути ще горох, горох вологий, спочатку висипаємо його. Дуже е, потрібно акуратно з цим працювати, того що горох має вологість. Зараз прикормка ще натягне вологи від нього, і тоді дуже просто її перезволожити. Так, зовсім трошки собі ще залишив. Ну, а це розмішуємо. І вже потім додаємо водичку. Так, все. Ось перше зволоження є. Залишаємо корм настоюватися, ну і будемо шукати точки лову. Потрібно гарно відмаркеритися. Планую зробити дві точки лову, ближню і дальню, так як в попередніх, на попередніх сесіях тут колись це працювало добре. Риба не завжди клювала з одної дистанції, тому слід її пошукати.
Так, перша покльовочка. Перша нормальна покльовочка. Трошки я загодувався. І є у нас вже перша рибулька. Опа-па. Карасик. Карасі. Дивіться, який красунчик. Який красунчик. Перша рибка. Перед тим була ще одна дуже гарна клювака. Так риба вже загнула була. Чуть не вкрала фідера. Але не встиг, не встиг. Якраз відійшов від платформи, а він. А він клювати давай. Риба все вибирає такі моменти, коли тебе нема. Так, десь так заковтнув. О, є все. Біжи. Біжи в садочок. Спрацювала дальня точка. Але зараз хочу спробувати половити ще далі. Ну і клюнула рибка на опариша. Так, це вже щось трошечки-трошечки краще. Якась трошки крупніша рибка. Ух ти, то там карась такий, що. Такий, що вже гарний. Ух, прям, прям хороший є. Хо-хо-хо. Супер. І це буквально скільки часу пройшло? Дві хвилинки. Дві хвилинки і є, є гарний карась, подивіться.
Тут якісь такі карасі довгі. От. Є водойми, де карасі горбаті, круглі, а тут довгі, спортивні такі. Але дивіться, просто кайф. І покльовка була дуже гарна. Получається, в нас вже трошки знайти якийсь підхід до риби. Вже зрозумів, що краще все-таки працює опариш. Прийшов мій товариш, показую йому, які в мене тут, яка в мене тут дандрабена гарна. Він каже, що на вужа риба ловитися не буде. Подивіться, який хробак. Просто таке м'ясо, самий сок. Але бачу, що риба сьогодні хоче все-таки трішки такої акуратнішої наживки. І по прикорму. По прикорму додаю ще тако горох. Прикормка зараз стоїть відкрита, у нас вітряно, вона підсихає. Я даю трошки горошку в годівнички і доливаю ще аромки. Цукрова кукурудза, бачу, почав її підливати і покльовки стали частіші, веселіше вже трошки. Небагато, по чуть-чуть. І риба, риба покльовує. Є в нас в улові такий один гарний карасик, є трошки підлящика, трошки дрібніших карасів. Загалом процес рибалки запущений, ну і рибка клює. Чекаю я хвилин вісім до десяти, якщо покльовки немає, перезакидаю. Було таке, що декілька разів сідала дрібненька рибка, того що їй тут вистачає. Тому потрібно за цим дивитися. Декілька опаришів і прикормка має бути обов'язково важка. Вітер у нас такий вже <laughs> піднісся добрячий, не знаю. Останні тижні рибалки дуже вітряні, але рибка клює. Так, і точку лову. Дистанція комфортна, сорок метрів. Я вже проекспериментував, ловив е- на тридцяти п'яти, на сорока і близько шістдесяти метрів. То от зосередився на сорока метрах, звідси покльовок найбільше. Тут щось теж сиділо, щось клювало. Фідерна рибалка вимагає темпу. Тут потрібно постійно докидати корм. Так, от про що я і говорив. Сидить невеличка верховодка, а ти покльовки не бачиш і чекаєш якогось підлящика, карасика. А тут же, а тут же є клієнт. Тому от засиджуватися не потрібно.
Вчіпимо свіженького опариша. Якщо е, дуже часто буде клювати оця рибулька, прийдеться поставити грузик і половити певний період з грузиком, того що з прикормочки трохи корм обсипається і воно на цей прикорм злітається як шалене просто. Так, і, і спрейчик, спрейчик, спрейчик лящовий. Солоденький лящовий спрей. Все. У воду. Ух, і покльовочка, ух, і рибка. Дуже-дуже гарно придавив. І бачу, що вже зачепив мені мою другу вудку. Карась-розбійник. Карась-розбійник. Непоганий. Невеличкий, але дуже-дуже бійкий. Просто красень. Ну і знову ж таки опариш. Є ще одна хороша клювака. Ще одна хороша рибка. Ще один, друзі, гарний карась. Ух ти! Ух і карасики. Гарно карась зайшов на точку до нас сьогодні. Це вже рибка починає <laughs> ловитися в такому непоганому темпі. Тільки не подивіться, який розмір. Рибка просто супер. І всі на опарика. Клас.
Ух, і давить, ух, і давить той карась. Так, вже пішов під мою, під мою другу вудочку. Я вважаю, що сьогодні нам вдалося підібрати прикормку до карася. Просто нереальний кльов. Дуже гарно і щільно вони встали. Перші години рибалки, як завжди, починаю розбиратися з рибою. Починаю <laughs> пробувати різні варіанти, на що воно може клювати. Ну, а вже в середині рибалки ми получаємо такий доволі непоганий результат. Є в мене вже навіть і дуплети на сьогоднішній рибалці. Це однозначно радує. Ловлю я вже з одної дистанції сорок метрів. Ту, яку зранку собі зразу відбив. Зараз вона дає мені найбільше рибки, найбільше клювань. Підсадка в мене є ще з наших силіконових попапчиків. Було декілька таких е- клювак, де просто плотва не давала пройти насадці. Просто клювака за клювакою. Опариш не встигав долітати до дна. Я поставив силіконову нашу насадочку в розмірі е, шість міліметрів, і це спрацювало. Вони мають таку е, невелику плавучість, маленькі гачки, вони трішечки підносять над дном. Якраз те, що потрібно, те, що потрібно для такої рибки. До речі, даними насадками можна ще балансувати е, нашу наживочку. Якщо риба дуже пасивна, можна підсадити, і наша насадочка буде трошки, трошки легша. Рибі буде легше її заковтнути. І от коли є якісь такі пасивні покльовочки, ставимо підсадку, і це спрацьовує. Так, оп, є. Вітер не вщухає, я не знаю. Декілька тижнів просто шалені вітри дують. Але нічого. В таких непростих умовах я тримаю свою дистанцію. Загалом вона комфортна, сорок метрів. Годівнички п'ятдесятиграмові гарно долітають. Так. Темп продовжую тримати близько п'яти хвилин зараз вже. Стараюся не засиджуватися, того що е, дрібних клювак при такому вітрі майже не видно. От щось, щось смикнуло в нас на ліве вудилище.
Почекаємо. Є такі моменти, що дрібненька рибка декілька разів підбиває. Так, щось є. Дрібненька рибка декілька разів підбиває і залишає нашу наживку після того, що добирає карась. Таке буває. От. Про що я і говорив. Оп. Все. На таких рибалках потрібно темпувати, інакше результату не буде. Треба, щоб наживочка долетіла до дна і ця дрібненька риба її не знайшла першою. Якщо оснастка лежить більше двох хвилин, нема покльовки, значить до п'яти хвилин буде карась. Так, це вже щось трошечки крупніше. Це вже якась крупніша трошки риба. Оп, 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 оп. Крупніший карась. Оп, оп, оп. Фух. Просто дуріють, просто дуріють карасі від нашої прикормочки. Ух, і карасик. Ця чудо аромка сьогодні зробила нам всю рибалку. Після того, як почав її додавати, як почала риба клювати. Подивіться, які гарні розміри карася. Ну просто супер. Дивіться, який красунчик. Гарні клюваки. Ще й так ковтає. Загалом дуже сподобалася рибкам прикормочка. Оп, і в садочок. Аромка робить сьогодні роботу. Ось так дозволожую регулярно. І все працює.
Оце то покльовочка, оце то вже давить. Дуже сильна тут риба, дуже гарно прижимає. І практично сьогодні всі клювання були такі агресивні. Не було таких легеньких потяжок, посмикувань, як така неактивна риба любить це робити. А от сьогодні реально гарні клюваки. Ну і розмір рибки також доволі непоганий. На цьому карасику я буду <laughs> завершувати нашу рибалку. Тільки ну подивіться, які в нас сьогодні клювали гарні карасі. Просто, просто казка. Такі мірні всі. Маленького не було, були деякі трошечки більші. Загалом основна ціль нашої рибалки була спіймати ляща, карася. На жаль, ляща в нас не було, проте були в улові підлящики. Ну а карасю наша прикормочка прийшлася до душі. Використовував на сьогоднішній рибалці мікс прикормки лящ та макуха халва серії Silver, серії Карась. Ось така, друзі, прикормочка. Тут в мене ще трошки її залишилося. В прикормку я додавав горох, ну а е, на наживки використовував хробака, використовував опариша і використовував е, наші попапчики. Ось такі. Е, сьогодні вони мене виручали, того що були моменти, коли е, жодна наживка не долітала до дна. А от такі попапи сміло лягали і рибка на них гарно відкликалася. Є вони тут у нас в різних смаках, в різних розмірах. Е, в нас сьогодні найкраще працював тигровий горіх кукурудза, маленький жовтенький попапчик шість міліметрів. Загалом, друзі, рибці все сподобалося. Ну і, звичайно, що наша аромка, аромка цукрова кукурудза. Як на мене, то, напевно, вісімдесят відсотків заслуги саме її. Адже на початку рибалки, коли я розбирався з рибою, я пробував різні варіанти, і саме після того, як я почав її підливати в корм, риба стала на точку набагато щільніше і покльовок було в нас набагато більше. Тому буду зараз вам показувати <laughs> наш улов, що ми сьогодні наловили, який в нас сьогодні результат. Так, подивимось, скільки рибки нам сьогодні вдалося спіймати. Були там і карасі, і підлящики, і плотва. О, о, трошки рибки є.
Ось такий доволі приємний у нас сьогодні улов. Тільки ну подивіться, які у нас сьогодні були гарні карасі. Гарні, сильні. Дивіться, які класні. Кажу, вони якісь такі тут довгі. Ну і звичайно, що були в нас підлящики. Правда, підлящик такий невеликого розміру. Більше все-таки у нас сьогодні потішили карасі. Дивіться, це якийсь круглий такий. Ну, загалом, друзі, рибалка просто супер. Ну і, звичайно, як на фідері без плотви. Також вона у нас сьогодні була. Ось така рибалочка, такий улов, як на мене, то за короткий період часу, близько шести годин ловлі, я вважаю результат хороший. Рибку фотографуємо і відпускаємо. Вдячний кожній рибі за клювання. Нехай пливуть, підростають і ще неодноразово радують наших рибаків. Біжи. Ось така, друзі, в нас рибалочка сьогодні вийшла. Кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також підтримайте наш канал підпискою. Якщо вас зацікавили наші прикормочки, то їх можна завжди знайти на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!